Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 15 хвилин тому накрили системи ПВО поблизу аеродрому в Липецьку. Пишуть про зліт декількох дронів на територію аеродрому та послідовну серію вибухів. За даними телеграм-каналів, згорів один із носіїв кинджалів Міг-31К. Також був пошкоджений приватний джет Патрушева. Спочатку безпілотники, які атакували аеродром, призначалися для розвідувальних місій, але, на думку українських експертів, їх цілком могли адаптувати під баражуючий боєприпас або дрон камікадзе. Після атаки на важливі аеродроми та авіабази РФ коментатори заговорили про те, що якщо Україна може завдавати ударів на такій великій відстані в тилу Росії, то вона найімовірніше здатна завдати удару і далі, ніж Москва. Про це пише видання The Guardian. Так-то до Москви від українського кордону менше як 650 кілометрів. Написав у своєму телеграм воєнкор Юрій Китенок. Зі свого боку, український військовий аналітик Сергій Згурець сказав, що бази ПКС РФ, по яких завдали удару, були такими об'єктами, які використовуються для завдання ударів по Україні, тому вони дуже важливі для російської армії. Удари сигналізували про нову готовність Києва вести бій із базами в тилу Росії, підвищуючи ставки у війні, і вперше продемонстрували здатність України атакувати на такій великій відстані, йдеться в матеріалі НІТ. Колишній російський дипломат та радник російської місії при офісі ООН у Женеві Борис Бондарєв заявив, що Збройні сили України повинні бити по цілях на території Росії. Бондарєв сказав, що він насправді не розуміє занепокоєння Заходу, який не хоче, аби Україна завдавала удару по материковій частині Росії. Ви не можете виграти війну, якщо не вдарите свого ворога. Звичайно, Україна не повинна вражати цивільні цілі, як це робить Росія в Україні, додав він. Колишній дипломат підкреслив, що Україна повинна націлюватися не на електростанції чи цивільну інфраструктуру в Росії, а на військові об'єкти, військові бази, такі як авіабази, ракетні бази, ракетні установки, склади. Зазначимо, Україна офіційно не заявляє про причетність до вибухів та пожеж на військових об'єктах РФ, які значно почастішили останнім часом. Голова української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю Forbes прокоментував, що багато з цих вибухів та пожеж не випадковість. Сигналізаційна апаратура на залізничних дорогах, вона горить щодня кілька разів, на різних магістралях постійно на 2-3 години, і інколи 5-6 годин призупиняється на всій ділянці руху. Зрозуміло, що воно просто так не горить, сказав керівник розвідки. На запитання, чи це справа рук українців в Росії, Буданов лаконічно відповів: не тільки вони. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.